Чи зупинена його дія? Будь ласка, виїдьте звідси, організуйте цю роботу.
Зараз Прийде юрист, он до ми подали позов, поки суд не винесе рішення.
Подача позову не зупиняє дію рішення.
Це будете з юристом розмовляти, я не юрист. У нас є юристи, адвокати.
Почему ви не юрист при такій посаді?
Нормально. А у вас всі юристи, всі ваші.
То як це означає? Як ми не виїжджаємо, то що ви наші машини викидаєте чи що? Це що, без рішення суду це робиться?
Ні, ви підлягаєте адміністративній відповідальності. Те, що ви займаєте державну землю незаконно. От і все.
Ну от і все, а я закрию машину, я не торгую, вона стоїть. То що ви її заберете чи що?
Це вже інші санкції.
Ну то про що ми говоримо? Що ви мене бульдозером будете вигортати чи що? Це моє частне майно.
Сказали, ГАИ эвакуатором заберет.
Хай забирають. На якій підставі? На рішення суду.
Ми хочемо розумно, по-людськи, цивілізовано.
Та ви нерозумно хочете. Ви вже заганяли цих людей, що люди вже не знають, куди йти, до кого йти і так далі.
Йдіть в міську раду.
Залякуєте людей.
Міську раду.
Вам їхню землю.
Не, ну вы скажите, а чего ж вы вообще на пути не пойдете? Ну стали бы там, сказали бы, что вам там удобно.
Нас сюди поставила міська рада.
Да не поставила.
Хто не приїхав по торговлі.
Она вас не поставила.
Вона поставила сюди. Нас убрали.